Слово, моя ти єдиная зброє, ми не повинні загинуть обоє. Леся Українка. Першого серпня – день пам'яті відомої поетеси, драматургині, перекладачки і громадської діячки Лариса Косач, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем Леся Українка. Псевдо «Українка» запозичила від рідного дядька Михайла Драгоманова, який підписувався «Українець». Вперше так підписала свої вірші у тринадцять років у львівському часописі «Зоря», а в чотирнадцять опублікувала першу поему «Русалка». Родина Косачів належала до аристократії, але при цьому всіяко підкреслювала свою українськість. Усі змалечку розмовляли українською, діти носили народні строї. Леся Українка була надзвичайно працездатною. Свою «Лісову пісню» вона написала за дванадцять днів, а поему «Одержима» за одну ніч, перебуваючи біля ліжка помираючого Сергія Мержинського. Загалом повне зібрання творів Лесі Українки становить чотирнадцять томів. Найперша ж збірка «На крилах пісень» побачила світ у березні тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Львові за сприяння Івана Франка. Наклад книги тоді був лише п'ятсот примірників. Останні роки життя поетеса дуже важко хворіла, але при цьому багато працювала і написала свої найкращі твори. Померла Леся Українка у віці сорока двох років першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському селищі Сурамі. Виснажені хворобою, у неї відмовили нирки. Похована у Києві на Байковому кладовищі біля батька та брата Михайла. До кладовища труну з тілом Лесі Українки несли шестеро жінок. Поховання у Києві тривало під наглядом поліції. Переймалися, щоб процесія не перетворилася на національний мітинг.